Я хочу підібрати взуття.
Вітаю! Починаю проводити сканування. Ріст 1,65 м, розмір ноги 37. Стиль частіше спортивний, ніж діловий. За історією покупок частіше вибираєте кросівки. Проводжу прорахунок. Проаналізувавши ваш стиль і вподобання, можу запропонувати вам два варіанти.
Чудово, я навіть дивитись більше не буду. Пакуйте обидва. А де ще я можу подивитись на гаманці?
Так, звичайно. Поверніть на 45 градусів, пройдіть 8 метрів і поверніть ліворуч.
Дякую. А ви мого хлопця не бачили? Там же ж треба за взуття розрахуватись. Він такий, ну, вище, ніж я.
185 см, підвищена самооцінка, занижений тиск і серцебиття. Постійно думає, що смішно жартує, але це не так.
<laughs> Він.
За легендою, ваш хлопець пішов в вбиральню, але по-справжньому при аналізі його сітчатки ока я помітив брехню, і він просто хоче перечекати вас, щоб не оплачувати вам рахунок в магазині.